У З Д – швидкий, інформативний та безболісний метод оцінки серця. Та чи може воно відповісти на сто відсотків на питання, чи воно здорове? Давайте розбиратися разом.
Лікарю, а що саме можна побачити на У З Д серця?
На У З Д серця ми бачимо серцевий м'яз, чи є його потовщення, як при гіпертонічній хворобі, або рубці, як після інфаркту міокарду. Також ми оцінюємо функцію та стан клапанів серця. Можемо оцінити вроджені та набуті вади серця. Крім того, додаткова функція Speckle Tracking дозволяє оцінити сегментарну скоротливість більш точно та побудувати, так би мовити, карту міокарда.
А артерії серця видно на У З Д?
Ні, на жаль, У З Д не дає повної інформації про коронарні артерії. Ми можемо запідозрити патологію, але для повного обстеження потрібна коронарографія, яка також проводиться в UniClinic.
А чи можна оцінити перебої в роботі серця?
У З Д не покаже електричну активність серця. Для цього проводиться електрокардіографія або її добове моніторування. Якщо ж потрібно оцінити, як серце переносить фізичне навантаження, для цього проводиться велоергометрія.
А які ще дообстеження може призначити лікар після У З Д серця?
Наприклад, для діагностики міокардиту золотим стандартом є М Р Т серця з контрастуванням. При цьому в UniClinic опис протоколів проводять найбільш досвідчені фахівці з усієї України. Крім того, перед оперативним втручанням іноді є потреба в К Т серця. Проте ці обстеження призначає лише лікар-кардіолог. Скринінговими методами для всіх залишаються ультразвукове обстеження серця та електрокардіограма.